Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже захоплюючий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Я дуже боялася, як мама Арсена відреагує на мене та на те, що ми одружилися таємно. Віолетта Серафимівна походить з інтелігентної родини. Донька професора, сама працює викладачем в університеті, а тут я. Проста дівчина з села, працює фармацевтом в аптеці. Та Арсен запевнив мене, що все буде добре. Я поводила себе дуже скромно, навіть поглянути на свекруху боялася. Чоловік сказав, що ми житимемо у квартирі його мами. Там багато місця, три кімнати, велика кухня. Я не могла уявити, про що ми будемо з нею спілкуватися, адже ми такі різні. Арсен поговорив серйозно з Віолетою Серафимівною та пояснив, що рішення свого не змінить, і тому нам доведеться ладнати. Свекруха жінка мудра, тому заперечувати не стала. Ми прожили декілька місяців, все було спокійно, зі свекрухою я майже не бачилася, в її справи не втручалася, вона теж до нас не лізла. Якось Арсен повідомив нам радісну новину. Його запрошують на підвищення кваліфікації в Німеччину на декілька місяців. Чоловік, розповідаючи про це, аж світився від радості. Після того, як він поїхав, у стосунках з Віолетою Серафимівною у нас особливо нічого не змінилося. Я так само багато працювала та бачила зі своєю свекрухою рідко. Я з великим нетерпінням чекала чоловіка додому, та він повернувся не сам, а з Бертою. Сказав, що познайомився з нею в Німеччині та що тепер вона буде його дружиною, а зі мною він розлучиться. Вони поїхали, а я, плачучи, почала збирати свої речі. Тут вперше за довгий час до мене заговорила Віолетта Серафимівна. Запитала, чи маю я куди йти. Сказала, що мене прихистить подруга, а згодом з роботи мені дадуть кімнату в гуртожитку. Колишня свекруха дозволила мені пожити у неї до тих пір, коли мені дадуть місце у гуртожитку. Наступного дня Віолетті Серафимівні стало погано. Далося взнаки хвилювання за сина. Довелося викликати швидку. Її госпіталізували. Я навідувала її в лікарні. Ще подруги приходили, але не часто. Коли Віолетта Серафимівна зателефонувала сину та розповіла про свій стан здоров'я, то він вирішив її розладити та прислав їй позитивне фото, де вони з Бертою чудово проводять час. Згодом стан колишньої свекрухи нормалізувався та її виписали додому. Я забрала її на таксі. Для мене уже звільнилося місце в гуртожитку, та я переїхала туди жити. Наступного ранку, на мій превеликий подив, Віолетта Серафимівна приїхала за мною та сказала, щоб я збиралася та поверталася до неї. Я була трохи здивована, але й водночас мені було дуже приємно таке чути, і я з радістю погодилась. Дивно, але колишня свекруха виявилася дуже доброю людиною. Придбала для мене житло та навіть підшукала для мене хорошого нареченого. Любі друзі, а як вам така історія? Сподобалась? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.